Один з районів Херсона російські військові обстріляли зранку. Внаслідок атаки о дев'ятій годині спалахнула пожежа на території гаражного кооперативу, розказала речниця Головного управління Де Ес Ен Ес у Херсонській області Оксана Ульянова.
Рятувальники оперативно прибули на місце події та швидко загасили пожежу. На щастя, обійшлося без постраждалих. На ліквідацію залучено дві одиниці техніки та сім чоловік особового складу.
Зранку під обстрілом Берислав та Білозерка. В Бериславі внаслідок скиду з дрону поранення отримав шістдесятирічний чоловік, точніше, поранення отримав чоловік шістдесятого року народження. В Білозерці також внаслідок скиду з дрону вибухівки поранено чоловіка шістдесят четвертого року народження.
Минулої доби російські війська продовжували обстрілювати Бериславський район. Гатили по Милівській, Бериславській та Новоолександрівській територіальних громадах, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію та міномети, наносив удари по населеним пунктам Берислава, Новий Берислав, Золота Балка та Михайлівка. Окрім цього, ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу, Шляховому та Качкарівці. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На жаль, в населеному пункті Качкарівка в результаті скиду з Б П Л А вибухівки п'ятдесятидев'ятирічний чоловік отримав поранення. Також за медичною допомогою звернулася мешканка міста Берислава, п'ятдесятисемирічна жінка, яка отримала поранення в результаті ворожого обстрілу шостого квітня двадцять четвертого року в місті Бериславі.
За словами Олександра Толоконнікова, за минулу добу під вогнем російської армії були п'ятнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини. Троє жителів області поранені. Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.